ТРАВЕНЬ 2024 року принесе з собою чергування хмарних та ясних днів, стабільні температури без екстремальної спеки або раптових холодних сплесків. З 1 по 6 травня очікується збільшення хмарності по всій країні, але опадів бути не має. Температура повітря протягом дня становитиме від 17 до 19 градусів тепла, що вважається помірними показниками для цієї пори року. Нічна температура буде близько 11 градусів тепла. 7 травня буде спостерігатися зміна погодних умов з поступовим проясненням неба. Сонце почне проникати крізь хмари, підтримуючи денну температуру на рівні 19 градусів тепла. Водночас очікується невелике зниження нічної температури. 8 травня принесе ясну та сонячну погоду з підвищенням денної температури до плюс 20 градусів. Нічна температура продовжить знижуватися, досягаючи 7 градусів. 9 травня, незважаючи на ясне небо, очікується вплив холодних північних вітрів, що спричинить зниження денної температури до плюс 18 градусів та нічної до плюс 6. З 10 по 12 травня хмарність знову повернеться, але без опадів. Денна температура поступово знижуватиметься, а нічна показуватиме тенденцію до підвищення. 13 травня синоптики прогнозують відчутне потепління з денною температурою до плюс 22 градусів та нічною близько плюс 9 градусів. 14 травня очікується перший за місяць дощовий день із можливими грозами. Температура повітря вдень коливатиметься від плюс 19 до плюс 21 градуса, а вночі очікується до плюс 13. З 15 по 20 травня прогноз на ці дні вказує на період хмарності з проясненнями, але без опадів. У цей час денна температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів тепла, вказуючи про стабільність теплої погоди. Нічна температура залишатиметься на рівні приблизно плюс 13 градусів. З 21 по 24 травня ми очікуємо на сонячну безхмарну погоду. Денні температури піднімуться, досягаючи від плюс 23 до плюс 25 градусів, що вказує на прихід справжнього весняного тепла. Нічна температура також покаже невелике зростання, коливаючись від плюс 11 до плюс 15 градусів. З 25 по 27 травня синоптики прогнозують трохи хмарну погоду, але, як і раніше, опади малоймовірні. Денні температури залишатимуться на комфортному рівні від плюс 24 до плюс 26 градусів, тоді як нічні показники збережуться в діапазоні від 12 до 15 градусів тепла. 28 травня невеликі зміни у погодних умовах передбачають можливість дощів та гроз у деяких регіонах країни. Температура повітря вдень не зазнає значних змін, зберігаючись в межах попередніх показників. З 29 по 30 травня прогнозується домінування хмарності з проясненнями, при цьому опади не очікуються.
Денна температура повітря зберігатиме свою тенденцію до потепління, коливаючись від +25 до +27 градусів. Нічні температури залишаться стабільними на рівні близько +15 градусів. 31 травня очікується повернення дощової погоди з грозами, а також можливі сильні пориви вітру до 20 метрів за секунду. Денна температура збережеться високою – від 25 до 27 градусів тепла, а нічна температура коливатиметься від +12 до +14 градусів. Підсумовуючи травень 2024 року, ми бачимо місяць, наповнений динамікою погодних явищ, що змінюються від хмар до ясного неба, від прохолодних ночей до теплих денних температур. Цей місяць втілює справжнє весняне перетворення, обіцяючи комфорт і різноманіття, а також нагадує про несталість і красу природних циклів. У час, коли наші думки часто зайняті тривогами і надіями на мир у світі, погода травня ніби говорить нам про необхідність цінувати кожен момент спокою та краси, що їх дарує нам природа. Нехай кожен сонячний день слугує нам нагадуванням про силу відновлення і надії, а кожен хмарний – про важливість терпіння та знаходження світла у темряві. Дякуємо вам за увагу до наших погодних прогнозів. Бережіть себе і своїх близьких, пам'ятайте про силу спільноти та віри у світле майбутнє. Нехай травень принесе вам мир, радість та багато приємних моментів, які ви зможете розділити з тими, кого любите. До нових зустрічей! Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.